Продовжуємо цикл «Гріх. Код людства». Тема шість. Гріхи думки, коли ще нічого не зробив, а вже винен. Уяви, що у твоєму місті встановили величезний екран, на який у прямому ефірі транслюються всі твої думки. Там видно все – заздрість, гнів, приховані бажання, страхи, плани. Колеги, друзі і родина усі бачать це. Думаю, більшість із нас утекли б від сорому вже через кілька годин. Ісус пояснив, що саме в думках народжується гріх. Кожен, хто дивиться на жінку з пожаданням, уже вчинив перелюб у серці своєму. Матфія п'ять двадцять вісім. Спокуса ще не гріх. Мартін Лютер казав, я не можу заборонити птахам літати над своєю головою, але я можу не дозволити їм звити гніздо. Думки, як птахи, злітають, зникають, це неминуче, але гріх починається тоді, коли ми дозволяємо їм оселитися, годуємо та виправдовуємо. Перша думка не твоя провина, друга і третя – твій вибір. Чому думки небезпечні? Будь-яка думка прагне прорватися у вчинок. Людина відчуває напруження, доки не реалізує те, про що думає. Коли думка добра, з'являються добрі справи. Але коли думка зла, її реалізація приносить біль і руйнування. А злочини, війни, зради починаються з маленького внутрішнього сценарію. Біблійний приклад. Каїн і Авель принесли жертви Богові. Бог прийняв жертву Авеля, а Каїнову ні. У серці Каїна народилася заздрість. Бог попереджає його. Гріх лежить біля дверей, він прагне тебе, але ти пануй над ним. Каїн не зупинив ці думки, і вони виросли у вбивство брата. Гріх почався не на полі, а в думках Каїна. Наука підтверджує Біблію. Нейробіологи довели, повторювані думки формують у мозку доріжки, нейрозв'язки. Чим частіше ми про щось думаємо, тим легше діяти в цьому напрямку. Будь-яка звичка чи залежність починається у свідомості. Подумай, які думки ти годуєш сьогодні. Завтра вони можуть стати твоїми вчинками. Що робити з поганими думками? Ну, визнай їх і скажи собі, ця думка гріховна, вона не від Бога. Помолись, Боже, звільни мене від цієї думки. Замінюй зло на Божу істину, ну, в подумки. Хочеш образитися, Бог наказує прощати. Проси сил і прощай. Висновок. Зупинити погану думку сьогодні і завтра ти зупиниш велике зло. Пишіть у коментарях, які думки вам найважче контролювати. Ваша вдячність за це відео може виглядати як вподобайка.